Фейки, ІПСО, маніпуляція, пропаганда. З цим ми зустрічаємося у житті ледь не щодня, тому медіаграмотність у сучасному світі важлива. Саме з цією метою було проведено фестиваль «МедіаPRO» для старшокласників у нашому місті. Софія, а що ти про це думаєш?
На мою думку, це крута ініціатива, і я мала змогу долучитися до неї. Наша журналістка Аліна Джура має більше інформації та готова поділитися нею.
Фільтруй інформацію, формуй власну думку. Такий слоган має фестиваль медіаграмотності «МедіаPRO». Вперше для учнів десятих-одинадцятих класів організовано цей унікальний захід. Старшокласники мають змогу розвинути навички критичного мислення, навчитися розрізняти достовірну інформацію та спробувати себе в ролі медійних працівників.
Стати в кадр запису прогнози погоди, поставити запитання спікерам на журналістській прес-конференції, створити газету, навчитись відрізняти правду від фейків, дізнатися від медійників, що ж таке синхрон, стендап, включка та інший професійний сленг. Саме не в лекційному, а інтерактивному форматі на фестивалі, розповідає організаторка заходу Олександра Манжула.
Адже зараз дуже багато в вільному доступі інформації. Інформація ця не завжди є корисною для дітей. Діти споживають її в дуже великих об'ємах і вони не вміють фільтрувати цю інформацію. Оскільки зараз іде також ще інформаційна війна, тому дуже важливо навчити дітей саме користуватися відкритими джерелами інформації, освоювати її.
Інформаційна безпека – запорука нашої стійкості. Медіаграмотність – важливий складник життя сучасної людини. Актуальність таких ініціатив підкреслює заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
В період війни дуже важливо, аби саме молоде покоління, яке дуже багато працює з інформацією, вміло її опрацьовувати, вміло її правильно використовувати, і щоб дійсно ця інформація слугувала на благо, скажімо, а не і вони всіляко не ставали жертвами будь-якої російської пропаганди.
МедіаPRO має на меті розвиток критичного мислення у підлітків та здобуття ними корисних навичок. Десятикласниця Ірина завітала на фестиваль, тож своїми очікуваннями від заходу ділиться із нами.
Я сподіваюся побачити щось сьогодні приємне для себе та дізнатися щось нового, адже я є представницею від своєї школи, веду Інстаграм, Тікток, всі соцмережі. Тобто я є в цьому медіа і в мене є там своя певна команда.
Ця подія зібрала місцеві ЗМІ, які діляться знаннями та досвідом із молоддю. Журналістка медіа «Суспільне Черкаси» Анна Іщенко розповідає про основні цілі інтерактивної локації.
Я працюю на локації саме як журналіст включень, і моє завдання було в тому, щоб показати дітям, які прийдуть до нас, як взагалі відбувається пряме включення, тобто як журналіст працює безпосередньо на місці події, чим, в принципі, і займаюся на Суспільному, тому що я екстрений журналіст, і коли Київ потребує включення саме з місця події, з екстреного випадку, я приїжджаю на місце, працюю там і безпосередньо працюю уже із центральною дирекцією. Тому я хотіла б дітям розповісти, як це працює, Як взагалі журналісти працюють в екстрених ситуаціях і як вони мають вести себе перед камерою, як говорити, що говорити і як взагалі це працює.
Кожна локація пропонує для відвідувачів цікаві завдання. Наталія Писарева розповідає про навички, які зможуть здобути старшокласники на локації «Нова молодь Черкащини».
Наприклад, покращити свої знання з історії, тому що тут буде ще вікторина, різні цікаві факти про газети, наприклад, коли вони з'явились, які перші оголошення були. Всі ці питання є з гумором, вони досить такі, можливо, і на логіку трошки, можливо, трошки вгадати щось можна. А крім того, можна самим буде спробувати змоделювати газету, тобто на практиці подивитись, як воно лягає, це вже візуалка, тобто людина має бачити, як розподіляються інформації, матеріали, сама намалювати.
Постійна актуальність та необхідність вдосконалення медіаграмотності підкреслює потребу у залученні всеукраїнських інфлюєнсерів для ефективного поширення знань та навичок.
Так, ми хочемо, аби такі ініціативи були щорічними, аби вони масштабувалися. Я вважаю, що це дуже важлива така соціальна місія і завдання доносити і виступати такими певними амбасадорами медіаграмотності в сучасному світі, сучасній інформації.
Тож фільтруй інформацію, формуй власну думку. Аліна Джура, Нікіта Хавращук, Молодіжне інформаційне агентство.